Наш наступний блок нашої програми буде точно цікавий любителям футболу.
І не тільки Уляна, адже будемо говорити про арену Львів, а на арені Львів така особливість львівського стадіону: відбуваються не лише футбольні матчі, а й дуже багато інших заходів. Але, звісно, футбол там мав би бути на першому місці. На цю тему будемо говорити разом із Юрієм Майбородою, який є заступником директора Д П «Арена Львів». Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Е, Арена Львів, зрозуміло, будувався як об'єкт для футболу. Він будувався до Євро дві тисячі дванадцять, але знаємо, що матчі відбулися на Євро дві тисячі дванадцять, і після нього, після цього турніру, так, найчастіше там грали, грають досі львівський колись Винниківський Рух і донецький Шахтар. Скажіть, будь ласка, що буде цьогоріч? Чи є домовленість з тими клубами? Про реорганізацію Руху і Карпат ми трошечки згодом більш детальніше переговоримо, але, власне, що ми маємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чи буде Арена Львів приймати матчі, футбольні матчі?
Е, ну, я скажу те, що <clears throat> є насправді так би, ну, правдивою офіційною версією. Так? Е, у нас є договори, укладені з футбольними клубами «Шахтар» і «Рух» на футбольний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Половина сезону вже минула, зараз двадцять другого лютого наступна половина буде, заверш-, завершально відбудеться. І договори чинні. Тобто і «Шахтар», і «Рух» згідно цих договорів мають продовжувати грати на арені Львів. Ніяких ми документів, які б спростовували ці наміри, поки що не отримували. Якою буде ситуація там завтра, ну, ми побачимо. Але поки що ніяких немає у нас, ну, підстав, окрім тих, які там загальновідомі і в медійному просторі
Тобто офіційних у вас немає, але, можливо, десь звертався Шахтар чи той же Винниківський Рух, які хочуть пролонгувати цю співпрацю з вами і все-таки
ширяться, немає. Шахтар, Шахтаря, працівники Шахтаря у нас на арені перебувають постійно.
грати далі.
Це працівники по догляду за полем. І разом з нашими працівниками вони там роблять все необхідне для того, щоб цей газон наш на арені Львів, який ми,
Про газон ми поговоримо.
ми його всі в дев'ятнадцятому році новим зробили, так, і вже пройшло п'ять років, вже треба його знову за, за нього дбати. Ну, щоб цей газон був у належному стані.
Я думав, знову змінювати.
Ну, якщо говорити про європейську практику, то так.
Кожні п'ять років
Кожні п'ять років треба новий газон облаштовувати.
Оскільки договори не скасовані, чи вистачає коштів безпосередньо арені від цієї співпраці з Рухом та Шахтарем? Тому що е, в соцмережах пишуть цифри, що за один матч е, триста п'ятдесят тисяч гри-, вартість одного матчу – це триста п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, приблизно так.
Вистачає цих коштів для того, в числі і інших надходжень. Ми ж маємо десь порядка, ну, більше двадцяти контрагентів, яким надаємо послуги різноманітні на наших локаціях.
Наприклад,
Тому це не тільки футбол. Футбол, звичайно, на першому місці.
проведення форумів.
І ці, і ці корпоративи, навчання там їзді на автомобілях.
Корпоративів. Це поруч з Львів ареною.
Так, це поруч з ареною, ну, це локації, які до нас мають відношення. Так. Потім кухонне обладнання у нас використовують фести, ну, їхні підрозділи. Так що ми дозаробляємо. Нас на заробітну плату ми грошей не отримуємо ні від кого, нам їх потрібно заробити. Ну, в такий спосіб ми заробляємо. Поки що нам цих коштів вистачає для того, щоб ми, ну, функціонували.
Ну, арена не жевріє, вона працює самодостатньо.
Вона працює, так. Ну, звичайно, що це не порівняти з тим періодом, який був до війни і до коронавірусу. З початком коронавірусу ми ввійшли в складну ситуацію, яка продовжується і тим більше ускладнилася з часом війни. Звичайно, тут, ну, є ті проблеми, напевно, що і у багатьох інших. Там з числа наших працівників семеро приймають участь в боях на фронті. Ну, тобто працівників у нас бракує, штат заповнений там трохи більше як наполовину. І, і це, це є проблема.
Ми всі мріємо.
Так.
Насправді, я пам'ятаю, пан наш Віталік неодноразово були на концерті на арені Львів, того чи іншого співака, коли весь стадіон співає, коли Кузьми, пам'ятаєш, був е, захід, концерт Кузьми, коли пам'яті е, якраз Скрябіна, коли приїжджало багато різних співаків, виконували його е, пісні. Ми всі мріємо, щоб...
А на футболах гімн співають всі, так?
А на футболах гімн співають. Ми всі мріємо, щоб це все відновилося, щоб, щоб знову на арені Львів
Вакарчук, Дзідзьо, так. Збирали стадіон.
До речі, до речі, перепрошую, та перепрошую, перебуваю, бо поки що про
лунала музика голосно в переможній Україні. Так. Ні, ні, це діалог, так.
Так, так.
концерти. Так? Якраз от цьогоріч виповнилося тридцять років гурту «Океан Ельзи», і вони мали наміри такі на арені Львів, знову це,
Угу.
З міркувань безпеки не
ну, але
Але, на
проводяться так.
звичайно, звичайно.
жаль, російсько-українська війна, сподіваємося, що вона до того моменту може завершиться.
Та ми віримо в це.
До теми, до теми грошей. Скільки коштів потрібно, в принципі, на рік якраз арені Львів, аби належно функціонувати? Які це суми?
Ну, залежить від ситуації, в яких ми перебуваємо.
Ну, на утримання.
Або, або перебиватися, або перебиватися, або, ну, десь покращувати свій стан, або ущемлювати себе так. Все залежить від, від ситуації. Цей діапазон, він різний. Я навіть не хочу зараз озвучувати ці цифри, щоб десь не наражатися на якісь там критичні, можливо, речі. Але, ну, оскільки, оскільки зараз у нас грають дві команди, то я можу вам сказати, що, дякуючи в основному завдяки їм, крім того, ще, ще раз згадаю про підрозділи «Фест», цієї локації, які у нас там ну, надаємо послуги, то це основні джерела надходжень, їх нам вистачає для того, щоб ми, ну, могли там виплачувати заробітну плату і свої там необхідні речі комунальні оплачувати. Держава допомагає також так, в цьому плані на комунальні послуги, з контрагенти, контрагенти, які у нас базуються, вони свої витрати несуть. Так що великі витрати несе по утриманню там поля «Шахтар». Це також окрема тема. Ну, тут багато про що можна говорити. Я знаю, що це настільки цікаво, але, але ну, даємо собі ради. Так.
Навколо футбольну спільноту, особливо Львівщини, так сколихнула така інформація про те, що Рух і Карпати об'єднуються. Багато футбольних фахівців кажуть, що Рух зникає, а залишається лише футбольна школа. Інші кажуть, що все-таки Рух буде продовжувати грати в прем'єр-лізі. Одним словом, це ще, це все ще е, е, обговорюється на стадії так невідомості. В будь-якому випадку Карпати декларували, що вони будуть розвивати свій стадіон на Україні, на природньо.
Ну, це природно. Та,
Винниківський Рух, якщо і залишиться в такому форматі, як є, вони теж хочуть будувати, розбудовувати свій стадіон у Винниках. І, напевно, Львів-Арена, керівництво мало б якось реагувати на ці всі речі, якесь стратегічне бачення на майбутнє, що фактично залишається в нас наразі донецький «Шахтар», який буде грати тільки в Єврокубках на Львів-Арені, так?
е, так, е,
Якщо війна буде продовжуватися.
так. Для «Шахтаря» це домашня арена, так само, як вона була ще до цього часу для «Руха», так, вона перебуває, повторюся, офіційно, ніяких змін немає. Так що «Рух» мав би грати далі на арені, ну, на сьогоднішній день. Як завтра, побачимо. Щодо того, як буде в подальшому, якщо «Рух» не буде грати на арені, ну, йому, можливо, не буде. Ну, будемо поки що обходитися, ну, тим, що маємо, тими можливостями заробляти гроші, як ми їх вміємо заробити і можемо, маємо спроможності. Розглядати на арену як локацію для базування ще якогось клубу вищого дивізіону. Ми би залюбки, звичайно, ну, таку пропозицію розглянули, якби вона була. Такі пропозиції раніше бували, попередні роки. Ну, все це робочі моменти, всі рахують гроші, всі рахують, де їм вигідніше. Арена Львів, звичайно, привабливий об'єкт для футбольних команд, і тим більше він безпрограшний для збірної команди України. Ще жодного матчу збірна національна не програла чоловіча.
Навіть практично все перемоги, тільки, здається, одна нічия була, так?
Так, там тільки переважно, ну, дев'яносто відсотків там перемог.
Перемоги.
Так, Тобто приваблива Арена Львів. Ну, але через те, що це, ну, споруда досить немаленька і зі своїми проблемами, про які там можна окрему передачу знімати, бо починаючи від Євро дванадцять, то ще до цього часу існують проблеми, які ще тоді були, не були, ну, вирішені.
Вирішені?
Так. І до цього часу вони є.
Наприклад.
Це треба окрему передачу знімати.
Ну, ключові назвіть.
Це, це, е, ну, є так звана перша і друга черга. Так? Mm-hmm. Перша здана в експлуатацію, друга ще не здана. Тобто стадіон в цілому ще не зданий в експлуатацію.
Не здана експлуатацію. Як і вулиця Замарстинівська у Львові.
Приблизно, так. Тому і тут багато є різних цікавих питань, до речі, які варто і розглядати, і займатися. І цими питаннями займалися там. І я в свою перше, коли прийшов сюди директором там, у вісімнадцятому році, пробував ці питання вирішити. І навіть вони вирішували, пробували їх вирішувати там на рівні Кабінету міністрів, міністр Кабінету міністрів.
Як заступник.
І, на жаль, це не вдалося зробити, бо це занадто складні речі, і вони там ускладнені багатьма різними складовими. Ну,
Сподіваємося, що все-таки футбол на арені Львів буде, але тим не менше, якщо ці команди, які ми називали, так, знайдуть якісь свої ділянки, свої стадіони, свої арени, е, наскільки важко буде арені Львів, так, без футболу в фінансовому плані?
ну, якщо футболів не буде, то ні Руху, ні Шахтаря, ну, це буде надзвичайно складно, і постане питання, для чого ж тоді стадіон взагалі споруджували, так?
Коли будували до дві тисячі дванадцятого року, пам'ятаєте, ми стадіон збудуємо, але для чого він буде в майбутньому?
Так, це, це може бути великою проблемою, але я думаю, що навіть впевнений, я впевнений в цьому, дай Бог нашим керівникам і Збройним силам завершити переможно цю війну. І після цього арена заживе таким повнокровним життям, яким ще не жила і до того.
Всі хочуть знову стояти в чергах, те, про що ми вже сьогодні говорили.
Так.
На завершення
Так. І повернуться, і, і концерти, якщо повернуться, то це буде, ну, це буде космос.
всі тільки за. Знаєте, коли Віталій запропонував цю тему для висвітлення, ми обговорювали її на нараді, знаєте, що найперше всі почали обговорювати? Це світло, яке світиться на арені Львів увечері.
Mm.
Дуже часто вмикають світло, попри те, що футбольні матчі не відбуваються. Давайте пояснимо, чому його вмикають, і відповімо, напевно, на одне із найчастіших запитань щодо арени Львів, яке зараз є.
Mm.
Знаєте, люди думають, як в час війни, така ілюмінація, пів Львова видно, але треба газон вирощувати.
Так, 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 так. Е, та, ви знаєте, що для мене це теж <clears throat> таке досить болюче питання, так? Звичайно, я дуже чітко усвідомлюю, що найперше це Збройні сили, це забезпечення людей, які нас захищають, і це забезпечення нашого існування майбутнього, так? Це однозначно.
Е, рішення щодо того, в якому, наскільки забезпечувати арену Львів, е, ну, на жаль чи на щастя, приймаємо не ми, не керівники стадіону. Ці рішення приймаються над нами, це на рівні Кабінету міністрів, куди скеровувати кошти, і якщо їх скеровують, ну, то ми їх маємо правильно використовувати, а не на свій розсуд, як би нам хотілося. І ми, ми не вправі кошти, які нам виділяє там держава, чи які е, футбольний клуб «Шахтар» витрачає. А, до речі, я зразу внесу ясність, бо я говорю про те, що мені так само собою зрозуміло, а ті, хто нас дивляться, і ті, хто бачать ілюмінацію над стадіоном, ну то думають, які ж там телепні сидять, що так витрачають гроші і викидають там кудись.
На вітер, так?
Так. Е, у нас є договір з футбольним клубом «Шахтар», згідно з яким він не тільки оплачує перебування, ну, за, коли грає команда, так, а вони е, слідкують, вони витрачають кошти на утримання газону.
Бо мусять грати на гарному полі, і інакше якісного футболу не буде.
Вони хочуть грати. Так, так. І цей газон, який має і підігрів, і має необхідне освітлення, це дороговартісні лампи, які світять, створюють штучне світло, ну, яке заміняє сонячне проміння. І е, зверху світимо, знизу гріємо, здобрюємо, і трава так само, як влітку, такий самий догляд і зараз за травою. Навіть складніше і важче, тому що коли заморозок, коли сніг, то є різноманітні там покривала, якими треба, і цим займається служба, яка слідкує за полем, як ми називаємо нашого керівника цього напрямку, агроном. Агроном займається тим, щоб він, ну, він цей газон відчуває як своє, як своє тіло. Він за ним так слідкує, що він і серед ночі може там з'явитися, і працівники можуть з'явитися, бо він знає, що мороз треба накрити тим, сніг треба тим, то треба зняти, то замінити.
Це його дитина.
Коли снігу багато, то ми всі виходимо і допомагаємо. Ну, це, це таке, так, частина нашого життя. І хоче, ви правильно сказали, хочуть гарні футболісти грати на гарному газоні, потрібно його утримувати.
А не буде газону, не буде футболу, не буде стадіону «Арена Львів». На асфальті грати не будуть.
Не буде так. Ну і так, таке запитання до одного з керівників було, високих керівників, коли запиталися мене, чи доцільно вкладати такі кошти в арену Львів, ну, щоб її втримати, щоб вона не зруйнувалася.
Утримувати.
А в мене запитання зустрічне, а арена Львів потрібна? Ну, як не? Ну, потрібно. Ну, значить, потрібно.
Однозначно.
Дякую вам за розмову. Дякую, що прийшли, пояснили. Юрій Майборода, заступник
Дякую вам.
Дякую.
директора «Арена Львів», був гостем «Головне за день».